Ну що, доброго дня, доброго вечора вам. Ось ми добралися до музею. Ось, покажу вам музей. Зараз покажу і вітрину музею. Це знаменитий такої майстрині музей. Ось, ось такий музей. Хочу вам показати, що це музей. Вона написала книжку, і тут її читають у всьому світі про цю книжку. Так що ви зі мною теж побудете тут в музеї. Гляньте, як гарно. Квіти, такий старий будинок, автентичний такий будинок з квітами, багато квітів. Дуже гарно. Такий невеличкий музей. Коштує вісім доларів вхід. Тому що тут, ну, нам сказали під... почекати ще хвилин п'ять-десять, поки. Ну, хочу вам сказати, що дуже... Зараз ми з вами в Канаді, на острові Принца Едварда. Це вже інша провінція, чим я живу. Я живу в Новій Шотландії. Це інша провінція. Ось так ще людей катають. Хто хоче бути принцем, його, щоб його покатали, так ось можна на ось таких покататися ще. Коштує. Дуже-дуже багато туристів приїжджає. Ну просто дуже багато, ви бачите, туристів приїжджає з різних країн. З Китаю багато, кажуть, приїжджає. Ну, це такі тут курортні місця, тому тут багато дуже туристів з Америки, зі Сполучених Штатів, скажімо, ми ж теж в Америці. От. Ну, таке цікаве місто. Довго ми їхали доволі сюди.
Десь більше години. Ну, як для мене так довго, більше години, а так, як для місцевих. Що хочу сказати про острів Принца Едварда. Він дуже похожий на, на, на Україну. Дуже похожий для мене. Він дуже похожий. Багато полів, багато на них посаджено різного кукурузи, картоплі, різних різної городини. Дуже багато посаджено. Ну, ось так подивитесь, і ви зі мною побудете на... в музеї. Ось ще конячок підемо, подивимося. Я хочу сказати, що з усього, з усього, з усього, з усієї своєї сторони канадці роблять музеї дуже багато. Це з Lighthouse, з маяків, в маяках музеї часто. Ну, дуже багато. Ну, звісно, що неможливо передати це, коли камера знімає, ну це неможливо передати ту красу, яка тут є. Дуже красивий, гарний острів Принца Едварда. Я чула багато про нього, і всі кажуть, дуже гарний, дуже гарний. Ну, я так зрозуміла, чому. Тому що в Новій Шотландії в основному все ліса. А тут дуже багато полів. Дуже, бачите, ліса є, але дуже багато полів різних. Поля, поля, поля. І для них це незвично. Ну, дуже гарно. Про, якщо про Канаду, то мені тут комфортно, е, тому що, ну, я спілкуюся з комфортними, мабуть, людьми, тому мені комфортно. І ще хочу сказати, що, е, можливо, комфортно, тому що природа дуже е, схожа з природою, де я народилася і виросла. Хоча в Запоріжжі в основному поля, лісів то немає, але ну, якось так. Ну, ось так виглядає музей. Хто не був, той може подивитись. Ну, цікаво. Цікаво, цікаво. Цікаво подивитись, прогулятись. Тут є де відпочити, є де... Бачите, он хлопець, він паркує машини, показує, куди ставати машині. Отам прямо, там е, магазин, де можна купити там різні сувенірні речі. От. І сам музей такий невеличкий, доволі невеликий.
Ну, подивимося, в... із цього зробили таку, знаєте, світову знаменитість, тому, ну, як було не поїхати сюди і не подивитись. Звісно, що треба було поїхати подивитись. Обов'язково. Зараз ми підійдемо з вами, почитаємо. Так виглядає сам музей. Угу. Ось ми підійдемо, зараз почитаємо з вами. Дуже хотіла, щоб і ви побачили те, що бачу я в Канаді, тому що багато людей не приїдуть. Ну, ось. Ось так і написано тут все. Потім почитаю. Так що ось таке відео для вас, щоб ви могли побути, поприсутствувати. І не забудьте поставити лайк. І не забудьте підписатись. Будуть нові цікаві відео. Ще поїдемо на Родео. Але, можливо, наступної суботи або неділі. Bye-bye! З вами була Світлана.